Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Іран планує атаки на Ізраїль. США досі не вирішили з допомогою Україні. Та чому партнери проти ударів по російських НПЗ? Про це сьогодні будемо говорити з політичним експертом Вадимом Денисенком. Вітаю, Вадиме!
Вітаю.
Іран може атакувати Ізраїль найближчими днями, про це повідомляє американська розвідка і вважає, що цей факт неминучий. У такому разі дали зрозуміти США, що вони підтримують Ізраїль, підтримують зброєю, звісно, і взагалом. Тобто нас очікує новий розпал війни.
Ну, ми цього не можемо виключати, але все ж таки поки що я не дуже вірю в те, що буде повномасштабна війна Ізраїль-Іран, чи Іран-Ізраїль точніше. Я не виключаю, що насправді може повторитися ситуація, яка була кілька місяців тому, коли після чергового загострення Іран справді зробив обстріли певних об'єктів, але в принципі, які не були якимись такими глобальними чи такими, що в принципі могли б викликати глобальну війну, я б сказав би так. Тому з цієї точки зору, поки що, звичайно, з цим треба дивитися, виключати ми нічого не можемо, але все, що я розумію про нинішній Іран і про його бажання чи ж небажання вести глобальну війну проти Ізраїля і в даному випадку, очевидно, все ж таки частково навіть проти Сполучених Штатів Америки, говорить мені про те, що цілком реально, що буде обмін певними символічними ударами, які в результаті не призведуть до якоїсь там глобальної війни. Тому, якщо б мене спитали, яка вірогідність там глобальної війни порівняно з тим, що будуть ці от символічні удари, я б сказав, що станом на зараз там 30 на 70 чи навіть там 40 на 60.
Тобто, ну, якби є така політика Ізраїля, так що вони відповідають жорстко на свої нападки. Тобто вважаєте, що в даному випадку, навіть якщо Іран здійснить якісь точкові обстріли, Ізраїль може відповісти банально цим самим, так?
Ну, Ізраїль вже заявив про те, що він зробить тоді масований удар по ядерних об'єктах Ізраїля, ну, Ірана, вибачте. І я думаю, що, чесно кажучи, ну, ще раз повторюся, я не вірю в те, що станом на зараз розпочнеться якась глобальна війна, яка призведе до довготривалого конфлікту. Звичайно, ще раз повторюсь, виключати цього не можемо, але поки що це все більше виглядає на те, що це будуть такі символічні удари з обох сторін.
Гаразд, якщо все ж припустити сценарій, при якому Іран піде на більш серйозні кроки, ви вважаєте, США стане повноцінним учасником на стороні Ізраїля?
Звичайно, да. В принципі, Ізраїль завжди був головним партнером Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. Але в той же час треба розуміти, що Сполученим Штатам Америки точно зараз не потрібна велика війна на Близькому Сході. Байдену хочеться зробити вигляд, що він голуб миру, що він хоче помирити абсолютно всі конфлікти, які почалися за його каденції, і один із них – це, безумовно, ізраїльський. Я думаю, що <clears throat> все те, що зараз відбувається в Штатах із цінами на бензин і, зокрема, всім тим, що ми чули про звинувачення України, яка нібито своїми ударами по НПЗ в Російській Федерації призводить до зростання цін на бензин в світі, ну це абсолютно безглуздя. І в Штатах прекрасно розуміють, і взагалі в будь-якій точці світі прекрасно розуміють, що Росія – це 1% від світових бензинів, і мається на увазі те, що виходить за межі Російської Федерації. І головна причина всього цього подорожчання – це безглузда і, напевне, дуже провальна політика Штатів на Близькому Сході, починаючи від того, що Штати де-факто погіршили свої стосунки із Арабськими Еміратами, Саудітами, як ключовими гравцями на цьому ринку, а також, по суті, нічого не можуть зробити із хуситами в Ємені, то з цієї точки зору, напевно, все ж таки іще одна війна, війна, яка точно об'єднає весь Близький Схід проти Ізраїля і проти Сполучених Штатів Америки, Штатам не потрібна. Тому із цієї точки зору, я думаю, що Штати зроблять все від себе залежне, щоб не допустити великої глобальної війни.
До питання НПЗ ми ще повернемось. А от, власне, гаразд, навіть якщо це будуть якісь локальні зіткнення, знову це питання постане, я так думаю, в центрі уваги багатьох західних ЗМІ. І от питання, чи знову питання України відійде на другий план в такому випадку?
Воно не просто відійде на другий план, воно буде просто загублене на фоні, якщо така війна розпочнеться, та навіть якщо будуть локальні конфлікти, на певний час Україна буде просто загублена із поля зору <clears throat> ключових ЗМІ світу. Тому з цієї точки зору, от, на жаль, в принципі, такий сценарій для нас є дуже неприємний, дуже поганим. Поки що найголовніше для нас це те, що досі в Конгресі пакет допомоги Україна, Ізраїль нерозривний. Тобто поки що це єдиний пакет, який потрібно, який Сполучені Штати пробують чи не пробують, тяжко вже сказати, відповісти на це питання, проголосувати в Конгресі. В даному випадку для нас вкрай важливо, щоб цей пакет не розривався і надалі.
Тобто вірогідність того, що він буде проголосований спільно із Ізраїлем, завжди буде вища, ніж окремо Ізраїль, окремо Україна. Тому що якщо розпочинається подібна війна, висока вірогідність того, що буде двопартійний консенсус в тому, що давайте терміново надамо Ізраїлю всю допомогу, розриваємо пакет з Україною і окремо голосуємо Ізраїль. Це для нас один із самих страшних і самих неприємних сценаріїв.
Власне, дійсно, щодо цієї допомоги, навіть особисто я заплутався за кількістю цих новин. Наскільки я розумію, спікер Джонсон взагалі пропонує, щоб цей пакет був у вигляді кредиту, так? І ніби як Зеленський казав, нехай хоч кредит, лише проголосуйте. А от яка ситуація станом на зараз? Чи є хоч якийсь консенсус, якесь взагалі розуміння, на якому етапі цей проект?
Ну, я дуже песимістично останнім часом починаю дивитися на всі ці речі, і я, ну, знову ж таки, я страшенно хочу помилятися, але в мене складається таке враження, що в квітні вже точно нічого не буде проголосовано. Тобто поки що загадувати щось найбільше тяжко, але вірогідність того, що в квітні, тобто ми планували, що в першій половині квітня цей пакет буде проголосований, Джонсон це обіцяв, ніякого голосування немає і, судячи з усього, знову відкладається на кілька тижнів. Тому зараз дата теоретично можливого голосування знову переноситься на травень місяць. На жаль, в принципі, ми бачимо те, що і демократи, і республіканці не поспішають, кожен з своїх причин, але не поспішають із наданням Україні допомоги. Тому з цієї точки зору, ще раз повторюсь, я, на жаль, і дуже хочу помилятися, але я, на жаль, дуже песимістично дивлюся на допомогу, на швидку допомогу зі сторони Сполучених Штатів Америки.
Зараз насправді не пригадаю, яке американське ЗМІ, але читав статтю про те, що навіть в стані республіканців уже якби є невдоволення діями Джонсона саме про затягування допомоги. Вони не розуміють, не всі республіканці розуміють, до чого це йде, і навіть розглядають питання можливого його відкликання чи зняття. Наскільки це вірогідно?
Ну, зняття його там якраз вимагають ті, хто хочуть ще більшого затягування цього голосування. Тому з цієї точки зору, на жаль, в принципі, ми повинні говорити, що більшість республіканців зацікавлена на сьогоднішній момент в тому, щоб тягнути час. І, на жаль, в принципі, ми не маємо одностайності серед демократів з цього приводу. Тому, ще раз повторюся, вірогідність надання голосування цього пакета в квітні місяці стрімко падає.
Ви згадали таку тезу, що для нас дуже важливо нерозривність пакету від Ізраїлю, тому що в разі, якщо розділять ці питання, за Ізраїль буде дуже швидко прийнята пропозиція і допомога. І ось виникає питання, чому так виходить, що для конфліктів на Близькому Сході, в інших країнах отак от легко виділяються F-35, есмінці, інша зброя. Ну от так важко приймаються рішення щодо України, де йде одна з наймасштабніших війн, ну, наймасштабніша війна в Європі з початку Другої світової війни.
Я, в принципі, тут не буду оригінальним, я це говорю вже багато місяців підряд. Ключова наша проблема в тому, що колективний Захід, і це стосується не лише Сполучених Штатів Америки, а взагалі колективний Захід досі не дав собі відповіді на питання, що для них перемога. Це перший момент. Другий момент, на жаль, ми повинні розуміти, що і Сполучені Штати Америки, і тут є двопартійний консенсус, це дуже чітко можна говорити. І велика частина Європейського Союзу зараз виступають за переговорний процес. Тобто вони вважають, що краще провести переговори, краще щось там віддати Кремлю, але призупинити цей процес для того, щоб далі потім якось розбиратися. Тому з цієї точки зору ми знаходимося в одному з самих складних періодів війни з першого дня, ну взагалі з 24 лютого 2022 року. Тобто, по суті, на сьогоднішній момент ніхто не розуміє, яким цей переговорний процес має бути, але всі говорять і всі починають мислити категорію переговорного процесу.
Гаразд, а як вони це уявляють? Адже є певні мирні плани, які навіть країни, як і G7, так і інші країни підписують, підтримують, де є план мирний, викладений, як його бачить Україна, вони ніби з ним згідні. А як вони тоді уявляють цей переговорний процес? Адже завжди в перемовинах є певні моменти, якими, умовно кажучи, торгуються. Так, от мої позиції, твої позиції десь сходяться посередині. От, власне, як вони це уявляють?
Ну, от я і говорю, що, на жаль, в принципі, вони не уявляють собі навіть, як це буде відбуватися. Тобто в даному випадку це <clears throat> ситуація така, що всі говорять про те, що, ну, не говорять, починають думати про категорію переговорів, хоча, в принципі, як провести ці переговори, що є основою цих переговорів, на жаль, чи на щастя, але в даному випадку відповіді на ці питання просто не існує. Тому з цієї точки зору це один із самих болючих для нас моментів. Тобто нам говорять, ну не говорять, нам натякають а заяви міністра оборони США про те, що не стріляйте по російським НПЗ, це просто вже жирним шрифтом нам пишуть про те, що думайте про переговорний процес, а яким він має бути, що там має бути в цих переговорах. Жодна з сторін не бачить і не хоче навіть озвучувати. Тому це є великою загрозою для, на жаль, це є загрозою для нас.
От, власне, давайте повернемось до цієї тези про НПЗ. Так? Україна проводить удари по НПЗ власною зброєю, тому що це створює певні проблеми для Росії. І ми чекаємо весь цей час допомогу від партнерів, нове озброєння, і якби цей процес допомагає нам трішечки послабити ворога в певних аспектах. Власне, всі ж розуміють, що йде війна фактично на виживання України. І от як можна робити такі цинічні заяви про те, ой, не бийте по російських НПЗ?
Ну, ви розумієте, ми повинні теж чітко розуміти, що політика – це дуже цинічна річ, і підняття ціни на бензин на умовних 10 центів за галон в Сполучених Штатах Америки напередодні виборів може переважувати питання взагалі всієї цієї війни. Тому ми повинні бути готовими до цинізму, тому що цинізм – це основа будь-якої політики в будь-який час. Це проблема не 21 століття і не 20-го, це завжди було, є і, на жаль, буде. Тому нам, в принципі, треба бути просто морально готовим до подібних речей.
Гаразд, давайте ще трішечки поговоримо про Китай. Адже США нещодавно заявили про те, що вони не мають прямих доказів, що Китай підтримує військово Росію. Але ось Шольц 14 квітня має зустрітись з президентом Китаю Сі Цзіньпінем, а сам очільник Китаю планує ще таке міні-турне по Європі. У травні про це повідомляє низка ЗМІ, це Франція, Сербія, Угорщина. І, власне, от говорять про те, що буде в тому числі підніматись питання України. І виникає питання, чи не буде Китай переконувати, якби, щоб зменшити підтримку України подальшу?
Ні, дивіться, ми повинні чітко розуміти, що Китай грає в свою гру. Китай не є проросійським і не є антиукраїнським. Тобто Китай є прокитайським. Тобто він грає в гру, яка передбачає послаблення Росії, але не знищення Росії. Він грає в гру, яка передбачатиме посилення Китаю на території Європейського Союзу. Просто ми знаходимося в епіцентрі вибуху, і ми живемо цим вибухом, і це абсолютно зрозуміло. Але якщо піднятися над цим вибухом, а всі обговорюють наслідки вибуху, то ключова, насправді, наступна війна, про яку всі вже починають говорити і починають думати, війна не фізична, я маю на увазі як воєнні дії, а війна політична, війна торгова, війна ціннісна, якщо захочете. Це війна за те, на чиїй стороні буде Європейський Союз. Тобто він буде повним сателітом Сполучених Штатів Америки, чи він все ж таки буде грати в автономізм? Чому Франція? Тому що Макрон виступив із жорсткою ідеєю європейської автономії від Сполучених Штатів Америки.
І саме тому туди їде Сі Цзіньпін, тому що йому потрібна ця побудова автономної Європи, яка буде орієнтуватися багато в чому, в багатьох аспектах на Китайську Народну Республіку. Він їде в Сербію, тому що Сербія є ключовим зараз гравцем, який може, я не думаю, що вони хочуть цього, але їх можуть починати, а їх підштовхують росіяни до початку чергової Балканської війни. Китаю взагалі не потрібна ніяка Балканська війна. І Китаю потрібно вкрай необхідно закріпитися на Балканах. Тому він їде в Сербію і він буде говорити із Вучичем саме на цю тему. Він їде до Угорщини, тому що Угорщина, да, є такий собі гидке каченя Європейського Союзу. З ним потрібно, з Орбаном потрібно підтримувати певні стосунки, але це не буде якоюсь ключовою грою. Ключова гра – це Франція. Повторюся, автономізм Європи і головна майбутня битва в світі – це геополітична битва, на чиїй стороні буде Європейський Союз. І тому Китаю вкрай необхідно <clears throat> вирішити це питання. Відносно України, вони за те, щоб Україна залишалася як держава, і для них вкрай потрібно, щоб Україна мала з собою, мала Одесу. Це, в принципі, ті речі, які для них є базовими. Але, ще раз, ми повинні всі чітко розуміти, Росія не є сателітом Китаю. І вона не може, і вона не буде виконувати все те, що йому скаже Китай. Китай має право певного дорадчого голосу, але не більше того. Хоча він, звичайно, Китай я маю на увазі, і є там базовим покупцем для Росії нафти. Але Росія теж говорить про те, що не подобається наша нафта, ми будемо продавати і в Індію, а ваша економіка буде терпіти певні збитки. Тому з цієї точки зору світ достатньо збалансований. І, на жаль, тут немає якихось чорних і білих історій, просто на них треба трошки інакше дивитися.
Гаразд, ви сказали, що Китай зацікавлений, щоб Україна як держава залишалася, і тим більше, щоб в нашому розпорядженні була Одеса, так? А тоді як Китай бачить закінчення цієї війни? Вони теж бажають перемовини, якихось уступок. Що вони бачать в кінцевому результаті, яке завершення війни цієї?
Для них потрібні перемовини, для них потрібні певні уступки. І для них вкрай важливо це те, щоб <clears throat> Україна стала частиною їхніх логістичних історій, плюс, безумовно, їм потрібно наше зерно. Тому з цієї точки для диверсифікації поставок зерна до Китаю. Тому з цієї точки зору у них абсолютно прагматичні і зрозумілі цілі, і ці цілі, в принципі, достатньо відкриті абсолютно для всіх.
А їм цікаво, щоб Україна була в ЄС чи в НАТО?
Ну, їм, чесно кажучи, це глобально все одно. Якщо Україна буде в ЄС, для них іще краще, якщо вони матимуть хороші стосунки із Україною. Тобто їм вкрай важливо мати прогнозоване, зрозуміле керівництво, з яким вони можуть вибудовувати довготривалі стосунки. А буде Україна в ЄС, не буде Україна в ЄС, їх, чесно кажучи, не хвилює. Вони розуміють, як будувати стосунки з країнами, які є в ЄС, які не входять в ЄС, які є антагоністами до ЄС. У них трошки інші підходи взагалі до всієї цієї історії.
Раз, наостанок давайте поговоримо трішки про Росію. Саме от після виборів Путіна, які відбулися з рекордними показниками, звісно ж. А яка там ситуація? Щось змінилось по відношенню до Путіна?
Ну як, він, в принципі, став імператором. Тобто в даному випадку можемо говорити тільки про те, що Росія переходить в фазу абсолютного тоталітаризму і закручування гайок. Тобто з цієї точки зору ключова національна ідея Російської Федерації – це довге, щасливе і безболісне правління Володимира Путіна. От цій ідеї буде підпорядковуватися абсолютно все. Якщо це входить в контекст його можливостей максимально довго правити і жити максимально довго, значить, це рішення будуть прийматися. Якщо це не входить, значить, ці рішення не будуть прийматися. І відповідно під це вибудовується вся інфраструктура прийняття рішень.
От, власне, щасливе майбутнє і закручування гайок якось не звучить якби в контексті. От, власне, вони ж...
Майбутнє для Володимира Путіна, а не для Росії.
Ну, бо, от, власне, в них іде максимальне посилення військової галузі. Не дивлячись на санкції, їм вдається нарощувати виробництво озброєння, так? Вони переналаштували, в принципі, багато процесів саме на військові потреби. Але ж коли забираєш, коли додаєш кудись, ти забираєш звідкись, так? Вони забирають в тому числі з соціальної сфери. І от чи є та межа, коли соціальна сфера впаде настільки, що от, не дивлячись на плани Путіна, люди не зможуть це терпіти?
Вони не забирають соціальної сфери. Пенсіонерам індексуються пенсії, і пенсіонери так чи інакше, найбідніші прошарки населення не відчувають проблеми війни. Тобто це треба теж розуміти. Проблеми війни відчувають всі ті, хто хоч трошки побагатші. Тобто це і перш за все це покоління 35-50. Ці люди починають відчувати, ці розуміють, що у них виникають великі проблеми фінансові, вони це розуміють. В принципі, десь от зараз вони проходять один із піків такого от відчуттів. <clears throat> Ціни ростуть, але в цілому поки що говорити про початок якихось революційних ситуацій ми не можемо. Тобто, на жаль, в принципі, продуктів не вистачає, в магазинах є що купити, і глобально якихось таких от катастрофічних проблем немає. Є питання несправедливості, пов'язані із тим, що то відбувається зараз в Оренбурзькій області чи в Курганській області, але якщо відкинути ці локальні речі, тут треба говорити про те, що справді базовий електорат Путіна, пенсіонери, не погіршив своє життя, тому що їм проіндексували пенсії, ну, точніше погіршилося, але не критично. Достатньо сильно впав рівень життя оцього прошарку не середнього класу, саме прошарку населення 35, 50 чи 55 навіть років. Але поки що існує достатньо серйозний консенсус навколо війни, і зараз, як би це парадоксально не звучало, росіян загнали в теплу ванну, їм сказали, що ще трошки треба почекати, і війна закінчиться. І вони зараз очікують закінчення війни. Тобто, от фактично, якщо говорити про настрої російського населення, які є зараз, які, я думаю, будуть тривати наступні 3-4 місяці, це очікування того, що ось-ось і війна закінчиться. Далі, поки що прогнозувати тяжко, буде судячи з цього розчарування, але от станом на зараз їх загнали в цю теплу ванну, їх продовжують в ній тримати.
А скільки, на вашу думку, цей меседж може прожити?
Я ж кажу, 3-4 місяці, тобто ближче до...
Ні, це ви зараз говорите, в них розчарування, так, але я ще думаю, вони ж по-новому будуть обіцяти, що ще треба трішечки.
Ну,
От скільки ось це трішечки може ще тривати?
безмежно. Тобто станом на зараз це може бути достатньо довго. Тобто в даному випадку <clears throat> говорити про те, ну, ми повинні зрозуміти, що в них, на жаль, немає жодної структурної одиниці для того, щоб розпочати якийсь інший процес. Тобто у них немає опозиції, немає лідера опозиції, немає структур, немає ідей, що найважливіше, немає ідей і багатьох інших факторів. Тому з цієї точки зору, от, на жаль, поки що от вони в стані «главное переждать» можуть законсервуватись на ще достатньо довгий проміжок часу.
Дякую вам, Вадиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний експерт Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!